Не всі термінові справи важливі і далеко не всі важливі справи термінові. Саме цей вислів належить головному герою цього відео, тридцять четвертому президенту США Дуайту Ейзенхауеру. Співвідношення важливості і терміновості – це головний критерій в розстановці пріоритетів. Коротше, якщо ви зовсім не зрозуміли початок цього відео, то поясню звичайними словами. Інколи буває, що у вас накопилося ну дуже багато роботи, дуже багато уроків, але ви не можете розставити, розподілити, що на перше місце, що виконувати другим, що виконувати останнім. І саме сьогодні я вам кину один метод, котрим ви можете користуватися, і вам буде набагато легше. Отже, давайте попрактикуємо. Сама матриця зовні виявляє собою квадрат. Тож, нам потрібно взяти звичайний білий листочок а чотири, розподілити його на чотири таких блоки і пронумерувати кожен A, B, C, D. Або один, два, три, чотири. Або кольорами. У вас зараз багато роботи, то ви можете робити з теперішніми якби, справами. Або ви можете, якщо у вас немає ніякої роботи, розподілити ваш завтрашній день, або розподілити ваш минулий день. Саме сюди треба внести найтерміновіші справи, котрі виконати просто негайно треба. Якщо у цьому блоці найменше у вас справ, то ви молодець. Важливі, але не термінові. Сюди ви вписуєте важливі плани, мрії, до котрих ви йдете, або якісь проекти, але котрі вам не потрібно виконувати сьогодні, завтра, післязавтра. Або ці справи можете доручити іншій людині. Термінові неважливі. Ці справи, вони не важливі, не є в пріоритеті, не впливають на результат подальшого життя, або вони виникають, наприклад, протягом дня, або зустрічі, котрі ми відносимо завжди до важливих термінових, інколи бувають зустрічі, котрі відносяться до термінових, але не важливих. Неважливі, не термінові. Ці справи, вони фактично з'їдають наш час. Телефонні теревені, зависання у соціальних мережах, читання непотрібної інформації, просто там знайшли якусь статтю, а прочитаю там. Це вбивання часу, як то кажуть. Ось сюди і це все записуйте. Ну, взагалі, ця колонка завжди найбільша. Якщо ти навчишся жити в цій чверті, то життя стане набагато легше. А я сподіваюся, вам було корисно. До побачення!